Запечатано за сімома замками. Ось тут за цими дверима знаходиться шахта ліфта. Ось і навіть кнопочка виклику підйомника, але він більше п'ятнадцяти років не працює. Люди неодноразово зверталися до міських чиновників, втім безрезультатно, зневірившись, звернулися до народного контролю. Мешканці цієї багатоповерхівки, що по вулиці Героїв Сталінграда, двадцять вісім, корпус два, уже й не пам'ятають, коли ліфти у їх будинку працювали. Люди вимушені ходити пішки.
Ходю з города з трьома сумками, несу на дев'ятий етаж, з дев'ятого спускаюся, це так живу. Важко, звісно. А скільки мамок із дітьми, з колясками, беременні, і всі ждуть цього ж ліфта, як Бога.
Народжуються діти, ходити важко, коляски здають на, на стоянку. Дощ, не дощ. Кого покрали вже воно в деяких коляски, тому що залишають, поки мама віднесла дитину додому, вже коляски немає. Що там казати, важко.
Люди зверталися до міських посадовців, але завжди чують лише обіцянки. Спілкувалися із нинішнім керівником міста.
Була розмова з ним, визивали, розмовляли біля будинку, визивали туди, але на цьому все.
Немає коштів, мені це є. Кухарчук прислав воно письмо, немає коштів. Писала, писала на цю
Зверніться до прийомної та і все.
Горковскому лично, я честно, откровенно говоря, ему по на, на весь город.
Що тому дідові старому з нього щось требувати.
Коли людей перестануть годувати обіцянками, ідемо питати у мерію. Там кажуть, уже мають проекти нових ліфтів та поставили їх у перелік першочергових робіт.
В программе этот дом у нас есть. Вот он, смотрите. Зроблена проектно-кошторисна документація. Вот она. Там дуже багато коштів, більше п'ятисот тисяч надо на восстановление.
Тож, чи затвердять установку ліфтів у програмі Ж К Г на наступний рік, слово за міськими депутатами. Активісти народного контролю стежитимуть за голосуванням. Яна Вечірко, Дмитро Васильєв, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка com.